Слава Ісусу Христу за новий день. Ви знаєте, як практика показує і загалом світ, коли люди ставлять Слово Боже під сумнів, церква не потрібна, апостол не потрібен, священник не потрібен, приходить пошкодження розуму, і людина сходить з розуму, навіть віруюча. І ми це можемо бачити, що відбувається у світі. Дуже багато людей кажуть, що вірять в душі, в Бога, в серці, в розумі, церква, апостол не потрібен, але подивлячись на те, на той зразок, яким зразком живуть ці люди, це можна побачити, що Бог цього не вчить, і Бога там немає ні в серці, ні в розумі, тому що Бог вчить жити свято, Бог вчить святості, але те, як жива людина, це і показує, який Бог її всередині. Коли людина Слово Боже ставить під сумнів, приходить диявол і пошкоджує розум, тому дуже легко проаналізувати, який Бог всередині кожної людини із нас. Тому поки Господь Бог дає час змінитися повністю, мені потрібно брати цей час і